Дорогі друзі, всіх радий вітати з Днем пам'яті святої великої мучениці Варвари. Як ви здогадуєтесь, хто місцеві кияни, ми знаходимося у Свято-Володимирському соборі. Так, на жаль, ми не можемо тут нічого, окрім як прийти і приклонитись до святої великомучениці, до речі, і до святителя Макарія, митрополита Київського. Ну, хто пам'ятає, я вже тут був десь декілька місяців назад, трошечки розповідав вам. От, але сьогодні дійсно тут таке сокровище зберігається, велика свята і досить, ну, одна із найвідомих. Безліч храмів в неї присвячено. Ця свята почитається майже у всіх християнських церквах. У коптів, у англікан, у католиків, вона взагалі там в особливий порядок входить. Будемо молитися, друзі. Велика мучениця 3 століття, як ви знаєте, вирізнялася особливою красотою, прийняла мученицький вінець від свого батька, от уявіть, який її обезглавив. От, досить запутана історія її мощей. От, але от, ну, згідно науці, яка вивчала за пересуванням її, то ці мощі, ну, спочатку були перенесені в Константинополь в VI столітті, а тоді вже в XI столітті, коли дочка імператора Олексія Комніна виходила замуж за князя Михаїла Ізяслава Святополка Ізяславича, в крещенні Михаїла, то от вона попросила батька якраз мощі святої великомучениці Варвари для себе, от, які вона привезла і які положила у храмі. Ці мощі, які князь відзначить, спеціальний храм був відстроєний для мощей. От, і потім ці мощі були положені і більшу частину свого часу вони знаходились в Золотоверхому чоловічому монастирі, який зараз належить ПЦУ. От. Але в 30-х роках ну, тут безбожна влада була, з'яти ці мощі були передані в музей, а потім вже після вже повернуті знову туди, і з 90-го року вони спочивають, святі мощі. Я, можливо, помиляюсь, але от вже майже 30 років вони знаходяться тут, в Свято-Володимирському соборі, друзі. Хто має можливість, звісно, Зайти, приклонитись до мощей можна і треба навіть, хто буває в столиці. Така велика свята, як ми знаємо, до неї звертаються з передчасної, від такої внезапної смерті. Ну, взагалі, ми знаємо, великі святі, і до всіх святих ми звертаємося в будь-яких проханнях, друзі. Це треба важливо пам'ятати. Ну, і звісно, сьогодні ми будемо звертатися до цієї святої, як станемо на коліна і помолимося до неї, друзі, за нашу Україну, за наших воїнів, які сьогодні в окопах. Ми бачимо сьогодні, яка погода, дощ, сніг, от уявіть. Тому будемо молитися і просити, і вірити, що вона нас чує, чує сьогодні, і чує завтра, і післязавтра, і завжди буде нас чути і допомагати. Перш за все, да, зберегти життя наших людей, наших воїнів і дарувати їм перемогу, друзі. Хто, можливо, да, відкрийте молитву, тропар, акафіст, хто як може, друзі. Зараз зайдемо, приклонимося. Я приложусь, помолюсь, от трошечки вам покажу. Гарний Володимирський собор, як ви бачите, знаєте, сам великий Васнецов розписував. Да, краса, друзі, неперевершена. Ну, от зараз вечірнє богослужіння, от, небагато тут людей, от стоять до мощей.